Вітаю вас, брати і сестри. Знаєте, можна зауважити, що ми з вами зараз живемо у час дуже серйозного технологічного розвитку, тому що навколо нас є дуже багато різних технологій, вони досить розвинуті, вони працюють, і ми з ними, в принципі, стикаємося, ну, кожного дня. Проте я зловив себе на такій думці, що більшість того, що нас оточує, ну, ми не дуже розуміємо, як воно працює. Ми не розуміємо всіх деталей і всіх тонкощів того, що відбувається. В силу своєї освіти я можу, наприклад, зрозуміти, як працює мікрофон, як там коливання повітря, мій голос, як вони потрапляють на мембрану, перетворюються на електричний імпульс, потім він йде в мікшер, потім, відповідно, з мікшера він знову йде на колонки, і ви там знову чуєте мій голос. Тобто ще якось трошки я можу зрозуміти суть цього процесу. Проте є багато речей, які просто працюють, але ми про них не задумуємося, не задумуємося. Наприклад, наше дихання. Ми вдихаємо повітря, ми знаємо, що якимось чином кисень, він засвоюється в нашу кров. Водночас з цим виділяється вуглекислий газ, ми його видихаємо. Про те, що там відбувається, як працюють ці клітини, які там процеси, який там хімічний обмін йде, ну ми не знаємо цього. І знаєте, якщо так розібратися, то по великому рахунку ці навіть такі прості речі, як вдих і видих, наше дихання, нам не дуже особливо важливо, як вони працюють. Нам головне, що вони працюють. Ми знаємо, що якщо людина не буде дихати, вона загине. Проте, поки людина дихає, вона живе. Знаєте, ці міркування я хотів би провести по аналогії з благодаттю, яка діє в нас, як християн, в нашому житті. Тому що є дуже багато різних визначень, що таке благодать, різних уточнень. Є не одна книга на неї прописана, не одна проповідь, де люди говорять про те, що це, як це застосовувати. Навіть більше про неї точаться певні суперечки про те, хто її дає, хто її приймає, що це означає, як взагалі це застосовувати. І я не хотів би додавати якихось особливо своїх визначень. Ми знаємо таке, напевно, найбільш загальне визначення про те, що благодать – це незаслужена милість. Це щось те, що ти не заслуговуєш, але ти це отримуєш. І благодать для християнина, знаєте, це як повітря для людини, тому що без неї християнин просто-напросто не може жити. Він буде просто бездиханним і не зможе виконувати те, що потрібно. І знаєте, у свій, колись ще раніше Павло Іванович, він сказав ще одне таке дуже хороше визначення благодаті. Благодать – це Ісус Христос. І ми справді дуже добре це розуміємо, то що справді через Його жертву, через Його милість, через Його передбачення ми зрештою стали спасенні, прийняли цей дар. І це є справді величезний подарунок, який Неможливо недооцінити. І знаєте, як у випадку з повітрям, благодать є дуже цінною для нас тим, що вона робить. Ті речі, які ми через неї отримуємо, які роблять її такому, такою важливою. У Новому Заповіті, коли ми його читаємо, там досить багато згадується про благодать, є дуже багато різних віршів, різних місць про те, як люди отримували її, як вони її використовували в своєму служінні, в своєму житті, і що вона робила для нас. І сьогодні я хотів би звернути увагу на декілька віршів і пороздумувати про це. Перше місце, яке я запропоную вам до читання, це послання до Ефесян, четвертий розділ, сьомий вірш. Послання до Ефесян, четвертий розділ, сьомий вірш. Написано так. «А кожному з нас дана благодать у міру дару Христового». І це місце, воно є такою основою, таким базуванням для кожного християнина про те, що у тебе сто відсотків є благодать. Якщо ти прийняв Ісуса Христа, якщо ти розкаявся, впустив Його в своє серце, визнав свої гріхи, Господь подає тобі свою благодать. І як написано, тут дуже такий цікавий момент, у міру дару Христового. Тобто благодаті її подається рівно стільки, скільки нам потрібно для нашого успішного християнського життя. Бог, він не скупиться на неї, і Бог не дає її забагато. Ми можемо згадати історію про апостола Павла, коли він просив Бога про те, що він забрав колючку з його тіла. І Бог йому сказав, що досить з тебе моєї благодаті. І зрештою, далі ми розуміємо, що це також, це також пішло йому на користь. Тому що він сам потім говорить про те, що через те, що в мене була оця проблемка, він не гордився. Він не надто підносився через те, що Бог дуже сильно діяв через нього. Він давав йому дуже багато відкриттів. Він робив справді дуже великі справи в ім'я Боже. І благодаті, яку Бог йому давав, яка була джерелом його служіння, йому було достатньо. І знаєте, це така основа для нас, що кожен з нас, він має досить благодаті від Бога. Ми не можемо сказати або дорікнути Богові, що Він нас цьому обділив якось. Зовсім ні, тому що ми отримуємо це для нашого повсякденного життя. Одне ще так само ж дуже важливих значень благодаті можна знайти у посланні до Тита. Це буде послання до Тита, другий розділ, одинадцятий вірш. Спочатку зачитаємо. «Бо з'явилася Божа благодать, що спасає всіх людей». Апостол Павло, він пише в цьому посланні, що благодать, вона є спасаюча. Вона не є спасінням, тому що джерело нашого спасіння – це Ісус Христос і Його прихід на цю землю. Але саме через благодать ми отримали доступ до цього дару. Тому що тепер не закон є визначником твоєї праведності, і тобі не потрібно робити якихось приписи, дуже багато список постанов для того, щоб отримати святість, але є благодать, яка спасає всіх людей.
І знаєте, саме в тому, що спасіння воно стало вільним, що воно стало доступним для всіх людей, що для цього тобі не потрібно перевертати гори або все життя робити якісь неможливі речі. Це просто дар Ісуса Христа. І в цьому справді проявляється прекрасна благодать. Тому що ми не можемо це сповна осягнути і, напевно, ніколи в цьому житті не зможемо, наш розум цього не дозволить, щоб побачити, наскільки справді Бог багато зробив нас через це. Тому що всі наші гріхи, вся наша нечистота, все таємне, все нечисте, воно забране. А взамін нам дається святість, нам дається праведність Ісуса Христа, нам дається надія на вічне життя і відносини з Богом. І все це по благодаті, все це через неї. І справді в цьому проявилася справжня істинна любов Божа. І справді постає питання перед тим, чи приймемо ми цю благодать, чи приймемо ми справді оцю найкращу долю, яку Бог для нас приготував. Далі, в тому ж самому посланні, наступний дванадцятий вірш, Павло продовжує свою думку про благодать. «І навчає нас, щоб ми, відцуравшись безбожності та світських пожадливостей, жили помірковано та праведно і побожно в теперішнім віці». Далі думка, яка йде про благодать, що благодать, вона чогось нас навчає. І нам потрібно дуже добре усвідомлювати про те, що благодать – це дуже далеко не вседозволеність. Благодать не передбачає гріх. Навпаки, ми читаємо, що благодать навчає жити нас яким чином? Обираючи себе, дозволяючи собі трошки більше? Ні, зовсім навпаки. Помірковано, праведно і побожно. Є одна дуже хороша книга, одна з моїх улюблених автора Джері Бріджеса, яка називає, називається «Дисципліна благодаті». І одна її назва, вона вже така поєднує два, можна сказати, з одної сторони, різні слова. Благодать, яка дисциплінує. І автор в цій книзі, він дуже, ну, гарно, дуже детально пояснює про те, як благодать спонукає нас до самоконтролю, спонукає нас до того, щоб ми жили праведно, щоб ми жили краще, щоб ми змінювалися, що справді наше якісне життя як християнина ставало ще більш, ще більш кращим, ще більш наповненим, більш приємнішим для Бога і для інших людей. Аврелій Августин сказав дуже відому фразу «Полюби Бога і роби, що хочеш». Дехто її використовує як дозвіл справді робити, що хочеш, але насправді ми розуміємо, що якщо би ти полюбив Бога, справді щиро, всім своїм серцем до кінця, то всі твої дії, вони не могли би бути грішними. Ти не робив би нічого, що йшло би проти Бога, тому що ти би його любив. І справді, Коли ми любимо Бога, то в нас не лишається бажання робити щось погане. Тому що така дія благодаті, вона нас спонукає до цього, тому що це не дозвіл на якусь певну моральну свободу або вседозволеність. Але ні, це заклик. Це заклик, щоб вчитися жити свято, побожно і праведно, відмовившись від того, що нам пропонує світ. Ще одна річ, для якої нам так само дуже важлива і потрібна благодать, це служіння. Давайте ми прочитаємо останнє місце, це буде Євреям, дванадцятий розділ, двадцять восьмий вірш. Євреям, дванадцятий розділ, двадцять восьмий вірш. Написано так. «Отож ми, що приймаємо царство непохитне, нехай маємо благодать, що нею приємно служитимемо Богові з побожністю і зо страхом». Тому що, знаєте, благодать, вона є незамінною в нашому служінні. Можливо, це таке трохи грубе порівняння, але благодать – це ніби як пальне для двигуна. Якщо Бог не дасть її для служіння, ну не буде великого, дуже великої користі. Це може бути найкращий восьмициліндровий, В-подібний двигун, вивірений до нанометрів, в якому все складено просто ідеально. Але він без пального, він не працює. Ти можеш його штовхати, можеш його пхати, можеш його котити, але толку з цього ніякого. Не буде того, для чого він призначений. І знаєте, що коли немає благодаті, то немає цієї важливої складової, яка буде рухати наше служіння. Часто ми говоримо, коли ми молимось і плануємо якесь служіння або якусь справу, яку маємо робити, ми просимо Бога, щоб Він допоміг нам в цьому. І складається ніби таке враження, що ось ми спланували, що ми будемо робити, а тепер, Боже, приходь, ти будеш з нами, будеш нам допомагати. Але якщо розібратися, то все працює зовсім навпаки. Тому що задовго до того, коли ми починаємо щось планувати, Бог Він готує людей, Бог Він готує серця, Бог змінює наміри. Він вже працює, Він вже проводить свою працю, а потім ми маємо величезну благодать, величезний привілей приєднатися до Нього в цій праці. І цей дар ми так само отримуємо по благодаті, тому що нам дана ця благодать служити. Цар царів, наш Господь Ісус, Він працює на цій землі. І ми маємо можливість приєднатися до Нього в цьому, справді вкласти свою маленьку, маленьку лепту, маленький вклад у цю працю. І знаєте, в Біблії написано такий вірш: той, хто робить Божу працю недбало, той проклятий.
І це не звучить як жарт. Це не звучить як щось таке дуже легеньке, дуже непомітне. Це звучить як дуже серйозне попередження. І це так само має спонукати нас відноситись до нашого служіння, яке Бог нам дає по своїй благодаті, відноситись до нього трепетно, відноситись до нього правильно і справді вкладати всі свої сили, всі свої можливості в його виконання. Отож, благодать, якщо підсумувати, це багатогранна і дуже цінна річ. Це дуже великий подарунок Бога, який є таким диханням християнина. Тому що кожен новий подих, він дає нам сил для нового служіння, навчає нас, як жити, він підкріплює нашу впевненість у спасінні, і тільки по благодаті ми спасенні. Тільки через неї ми отримали справді великі Божі обітниці і маємо доступ до Його любові. І справді, знаєте, як висновок, хотілося би надихнути нас бути вдячним за благодать, дякувати Богу і справді цінувати те, що вона робить в нашому житті. Кажуть, що ти починаєш щось по-справжньому цінувати тільки тоді, коли це втрачаєш. Але, знаєте, страшно уявити, що було б, якби Бог він свою благодать не проявив. Якби все те, що він робить через неї, він не зробив. І справді, це така річ, яку не побажаєш нікому з людей, відчути, як це – жити без Божої благодаті. Тому справді хотілося б нам побажати, щоб кожен день свого життя ми присвячували Богу. Щоб ми розуміли, що кожного дня Бог подає свою благодать. Він дає її нам. Він допомагає нам служити, допомагає нам жити якісне християнське життя. І ми, як Його діти, як Його учні, як Його послідовники, ми зобов'язані це робити. Слава Богу за все. Амінь.